Сьогодні в Євангелії чуємо: «Отче Святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоб були одне, як і ми». Ісус молиться сьогодні за всіх нас. Молиться за всіх християн в світі. Молиться за всіх українців в Україні і поза Україною. Щоб ми були єдині. Це є молитва Ісуса. Це не є якась забаганка якоїсь однієї людини. Це не є якась філософія, це не є якась ідеологія. Це Ісус молиться, щоб ми були єдині. Хто має вуха, хай слухає, хай чує. Відкривайте ваші серця. Досить бути закритими, досить бути глухими на Боже Слово. Скільки можна вже вдаватися і слухати злого на всі диявольські підступи, на того, який є професіонал в розділянні. Ми є так поділені в такий важкий час. А Ісус молиться: Отче Святий. Чому святий? Що означає святий? Означає інший, означає відділений, той, який може теж освячувати. Як Господь нас освячує? Освячує нас так, що робить з нас своїх дітей. І так бажає, щоб ми між нами були братами і сестрами. І це є те освячення. І Господь просить про те, щоб ми були одним цілим. Що це є для нас, для християн? Для нас це є свідчення перед світом, щоб ми були єдиними. Це означає, що ми є як Бог. Тому що каже, збережи їх, щоб були так, як я і ти. Ісус, Дух Святий, Бог Отець, вони є об'єднані в любові. Ісус молиться, щоб ми були так, як вони, так, як Пресвята Трійця. Щоб ми вчилися, маємо з кого приклад брати. Ми християни, якщо вважаємо себе християнами, католиками, православними, не щоб воювати між нами, хто є правіший, хто є кращий, а щоб принаймні в такій важкій ситуації молитися одні за одних, підтримувати одні одних. І там на фронті це функціонує. І десь далеко на місіях функціонує. А там, де є якась певна стабільність, певна структура, є дуже складно.
Але ми молимося за те, щоб ця пелена нам спала з очей, і щоб ми дійсно були братами і сестрами. І в такий спосіб будемо міцними, і в такий спосіб жоден ворог, а найперше ворог Бога, злий дух, не зможе з нами нічого зробити. Ісус зберіг своїх. Коли Він тут був на землі, зберіг своїх. І коли говорять про сина загибелі, погибелі, то ми зразу думаємо про Юду. Це, напевно, те перше, що нам виходить в голову. Але перший син загибелі – це був сатана. Це був цей досконалий ангел, син загибелі, цей експерт в обмані, в брехні, в розділенні, у вбивстві, той, який надихає, той, який розділяє, той, який є справжнім нашим ворогом, той, який професійно. Хтось сказав з експертів, каже, він дає 90% правди і 10% брехні. І каже, в такий спосіб третю частину ангелів зміг звести. Наскільки хитрий, мудрий, наскільки досконалий у цій злобі. Тому не можемо так цим легковажити. Але Ісус зберіг і просить, щоб Господь зберіг своїх, щоб зберіг тих, які бажають бути з Ним тут на землі. Тому не маємо боятися. Найперше, не маємо переживати, що світ нас ненавидить, тому що ми не є від світу. Але Ісус не каже, щоб Бог нас забрав зо світу, а щоб зберіг від світу, щоб зберіг нас від лукавого, щоб те все, що ми бачимо, що діється у світі, не знеохотило нас. Чую статистику, яка є в Німеччині. Там попросту в 2022 році 500 тисяч християн, вони просто виключили себе, вони відмовились від своєї віри, стали апостатами, зреклися, відреклися своєї віри. 2022 рік, а це, напевно, вже в 2-3 рази за цей час. Хіба можемо дивитись на такі речі? Ці речі, напевно, що мають робити так, щоб ми не казали, згіршуємося, все залишаємо. А для того, щоб слухали цю молитву Ісуса, що Ісус за нас молився, що Господь нас оберігає, що Господь нас береже. Ісус теж хоче, щоб ми були радісними. Звідки ця радість? Кажуть, що печатка Бога на людині, на своєму створінні, це що вона є створена для того, щоб бути радісною. Отже, якщо будемо намагатися і молитися, щоб бути в єдності одні з одними, любити одні одних, то тоді будемо радісними в цьому житті. Якщо будемо ненавидіти одні одних, розділятися, одні одних якось зашкоджувати одні одним, то напевно, що тоді точно немає в нас любові і тоді не можемо сподіватися, що буде радість у нашому житті. Тому, брати і сестри, молімося, молімося і робімо все для того, щоб ми об'єднувалися в нашій країні, в наших родинах, щоб ми були єдині, так, як про це молиться Ісус. Амінь.